Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу продивитися західні області України стосовно небезпеки з 1 по 10 лютого. Давайте подивимося Львівську, Тернопільську, Івано-Франківську, Волинську, Рівненську, Хмельницьку, Чернівецьку і Закарпаття. Закарпатську. Так. Львівська область, місто Львів, небезпека, місто Львів, небезпека, ракети, шахіди, ракетні удари, вибухи, руйнування, жертви. Що тут буде Львів? Львів з 1 по 10 лютого. Покажіть мені Львів, небезпека, Львів. Відлюдник, потрібно буде десь переховуватись, ситуація буде хибка, щось не влаштовуватиме людей. Колесо фортуни, правосуддя. І знову таки ж ці ракети. Є такі ракети, є якісь такі прильоти, тяжка така ситуація. Ну, тобто щось може летіти, пролітати туди у вашу сторону. Можливо, це буде в області. Зараз подивимося область, воно, можливо, місто підтягує область. Так, Львівська область, небезпека, ракети, шахіди, руйнування, вибухи з 1 по 20, Львівська область, з 1 по 10 лютого, з 1 по 10 лютого, з 1 по 10 лютого, небезпека для Львівської області. Покажіть. Імператриця і повішений. Тобто якась ситуація, можливо, перевернеться, буде хибка. Двійка пентаклів говорить про розшатаність ситуації, будуть втрати якісь ресурсів, втрати. Дивіться, бачите, отут ось будуть літати і будуть по об'єктам якісь ресурси, втрата ресурсів. Місяць, вночі, можливо, вночі. Можливо, вночі, тому що місяць, можливо, інколи говорить вночі. Ну і смерть. Смерть – це зміни. Якісь зміни по ресурсам, якісь наводчики будуть просто наводити, знаєте, як от наводити по тим об'єктам, по тим ресурсам. Тому Львів і Львівська область, тримайтеся, можливо, у вас в ці 10 днів щось летітиме і, можливо, щось дійсно, але не бачу ППО, можливо, щось і буде у вас тут якесь влучання, бо втрата йде ресурсів.
Бо втрата ресурсів йде. Так, далі. Тернопільська область, місто Тернопіль. Місто Тернопіль. Загроза, небезпека від ракетних ударів шахідів з 1 по 10 лютого. Місто Тернопіль. Чи є небезпека? Покажіть небезпеку. Туз пентаклів, двійка пентаклів, хитка ситуація. Щось буде, знаєте, незбалансовано. П'ятірка жезлів, можливо, працюватиме ППО, якісь можливі даже удари нанесені будуть десь. Але тут, дивіться, Тернопіль і область, це все можна говорити загалом, тому що от, ну, воно так загалом ситуація йде. Зараз буду і викладку робити просто загалом, тому що ну, от, не можна сказати, що це буде все в Тернополі. Скоріше всього, це область, але Тернопіль і Тернопільська область, воно енергія йде одна і та ж сама. Тому дивіться, удари, тут іде трійка мечів, це такі ну, попадання в ціль. І жертви можливі. Вежа, знову ж таки, вежа, руйнування і вісьмірка жезлів. Тернопільська область, можливо, влучання, тому будьте максимально обережні, будьте максимально обережні і не нехтуйте повітряною тривогою. Так, давайте подивимося, Івано-Франківська. Івано-Франківська область. Ми ж тільки що Тернопіль і Тернопільську область дивились, чи область <laughs> не дивилися, щось мене тільки що збили. Боже, не пам'ятаю. Тернопільська область. Якщо я вас не продивилась зараз, <laughs> бо щось у мене склероз. Чи я тільки що сам Тернопіль продивилась, чи і Тернопільську область. Ну, будьте обережні і там, і там. Дивіться, там воно загалом все підтягує. Так, Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Давайте подивимося небезпеку. Небезпека з 1 по 10. Загроза, ракетні удари, шахіди, руйнування, жертви, вибухи, пожежі, все, що небезпека. Івано-Франківська область, Івано-Франківськ. З 1 по 10 лютого. Івано-Франківськ. Карта смерть, карта змін якийсь. Так, Івано-Франківська область, Івано-Франківська область, сонце, благоприятно, тут щось це місяць, щось можете, знаєте, таке вночі якісь здача якихось об'єктів, щось загроза з води, десь, ну, зі сторони моря. Дев'ятка жезлів буде працювати, скоріше всього, ППО. Так, ну що тут Івано-Франківська область, Івано-Франківськ. Ну, дивіться, якісь, тобто ці попадання, можливо, в цілі, в якісь ресурси, те, що ми можемо тримати в руку, ну, те, що ми маємо.
Так, п'ятірка жезлів, диявол. Ну, також, знаєте, щось може страху навести, тому що і диявол, і жезли летітимуть, але працюватиме ППО. Тому сподіваємося, віримо в наше ППО, що воно все ж таки нас захистить. Будьте обережні, також бачите, щось летить. Волинська область, місто Луцьк. Небезпека з 1 по 10 лютого. Покажіть небезпеку для Волинської області та міста Луцьк. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, вся небезпека. Покажіть небезпеку з 1 по 10 лютого для Волинської області та міста Луцьк. Місто Луцьк з 1 по 10. Вежа. Можливо, все це разом. Я говорю, що область і місто, воно енергетично спільне, тому, можливо, підтягуватиме. Луцьк. Луцьк. Тут така, знаєте, ситуація якась, ну, старші самі аркани, вежа, імператор. Це руйнування якоїсь, знаєте, якоїсь влади, якогось вищого, знаєте, таких чинів, можливо, господі, якесь руйнування як церкви, начебто, чи руйнування якогось, можливо, якась, що тут імператор говорить нам? Відлюдник. Щось, можливо, знаєте, буде летіть кудись, треба переховуватися. Тут треба триматися десь сховищ, тому що тут така ситуація буде хитка дуже, летітиме щось і кудись буде влучання. Влучання в якісь об'єкти, які приносять стабільність. Ну, всі ми знаємо, що це, да? Так, і карта повішений, тобто можливі жертви. Що тут нам говорить? І ще це все хитрим, дивіться, хитрим ходом, щоб завдати тупік, якийсь тупік. Що це вежа говорить? Ну, знаєте, тут якась ситуація, якась, щось відбудеться, якась така подія відбудеться, якась втрати якісь будуть. Щось стосовно такого летітиме в ціль, кудись в ціль будуть цілитися. Але тут тако, знаєте, імператора, як начебто в якогось, як смерть якоїсь людини, якоїсь поважної. Мені от хочеться прямо аж так сказати по цим картам, тому що і повішена якась жертва, можливо, багато жертв буде при якомусь, ну, влучанні. Тому будьте максимально обережні. Так, Рівненська область, місто Рівне, небезпека з 1 по 10. Покажіть мені з 1 по 10 лютого небезпеку Рівне і Рівненська область. Вибухи, ракетні вибухи чи ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, Рівне та Рівненська область. Покажіть мені, будь ласка.
Так, Рівне, Рівне, з 1 по 10. Тут оборона буде, десь ППО буде працювати поряд. Знаєте, якась от дійсно, тут також, знаєте, здача, можливо, оцих шахі чи цих шпіонів, можливо, здача диверсанти, якийсь прорив можливий. Тут також, можливо, також, знаєте, якісь маніпуляції на кордоні також можливі. Якась ситуація буде така, також летюча така, знаєте, шахіди, можливо, ракети, щось, можливо, якісь загострення на кордоні. Що тут говорить відлюдник? Єрофант знову. Боже, тут такі старші аркани. Якось Рівненська область також, будьте обережні. Тут ідуть, знаєте, втрати ресурсів. Тобто вони б'ють по таким ресурсам, летітимуть, де що знову зруйнувати, стабільність нашу. І вони по наводці, все по наводці, там все чітко знають, де куди бити, знають. Тому будуть застосовувати силу прямо направлену на якусь, ну, імператор, тобто на якусь стабільність, на руйнування стабільності. Тому також само Рівне і Рівненська область, тримайтеся, держіться, не нехтуйте повітряною тривогою, це 100%. Так, Хмельницька область, місто Хмельницький, з 1 по 10. Небезпека з 1 по 10, Хмельницька область. Хмельницький, місто Хмельницький, з 1 по 10 лютого. Яку небезпека очікується? Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Так, Хмельницький з 1 по 10. Оборона, тобто ППО скоріше працюватиме, десь там летітиме щось, лицар мечів, диявол. Знову ж, ви бачите, такі карти не дуже колісниця. Так, Хмельницька область, летітиме якась колісниця. Але буде збито, скоріше всього, все, тому що начебто тут йде, ну, тупік тим, тому що летить. І успіх, перемога. Ну, очікуємо на те, що все буде працювати. Тобто тут, дивіться, також активна ситуація, десь там прольоти мимо вас, можливо, а в принципі, скоріше всього, що на вашій території Хмельницької області буде десь ППО працювати. Так, Чернівецька область, Чернівці. Загроза, ракетні удари, небезпека шахідів, вибухи, руйнування, пожежі, Чернівецька область, місто Чернівці з 1 по 10 лютого. Так, з 1 по 10 лютого, Чернівці. Ну, на саме місто Чернівці, начебто все нормально. Чернівецька область, якась силу будуть надавати смерті якось із сусідньої країни, по кордонах, якісь здача об'єкта якогось, знаєте, ситуація якось, можливо, якийсь удар. Один десь удар буде запланований отакими з датчиками. Тобто це такий, знаєте, шпіон і здача об'єкту якогось. Можливо, пожежа і жертви. Тому більше таке на область, більше таке на область Чернівецька. Тому, можливо, в принципі, ракет такого не бачу, але, можливо, десь щось таке буде, от, ну, якась така, можливо, руйнування якісь будуть стосовно пожежі якогось такого. Воно продивлюється як небезпека. Так, Закарпатська область, місто Ужгород, Закарпатська область, покажіть, з 1 по 10 лютого, яка небезпека буде для Закарпатської області, місто Ужгород, з 1 по 10 лютого, місто Ужгород. Так, ну, в принципі, тут помірність, тут начебто така ситуація більш-менш спокійна, що тут Закарпатська область, якісь руйнування, можливо, з ППО, скоріше всього, працюватиме. Дивіться, які ось три агресивні карти, тобто щось летітиме, руйнування і збиватиме, ну, ППО, можливо, тому що це ППО, але летітиме, ну, от сюди, знаєте, на стабільність. Але ну, повинна ППО спрацювати, тому що, ну, ППО і стабільність. Тобто є шанс, але будьте обережні, тримайтеся подалі від таких людних місць і від якихось там енергетичних об'єктів. Тому будьте максимально обережні, бережіть себе. На цьому все. Західні області ми розглянули. Вдячна буду за ваші підписки, а також ставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять відео. На все добре, слава Україні, бережіть себе ще раз.